Заплутались у різновидах простого речення, час розставити крапки над «і». Вітаю! Мене звуть Тетяна Бутурлим, я керівниця і засновниця Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Насправді все не так складно. Готові розібратися? Поїхали! За будовою всі речення поділяються на прості і складні. Прості містять одну граматичну основу, тобто підмет і присудок, або лише підмет, або лише присудок. І складні, які мають дві і більше граматичних основ. За метою висловлювання всі речення поділяються на розповідні, питальні та спонукальні. В кінці розповідних речень ставиться крапка, в кінці питальних – знак питання, в кінці спонукальних або крапка, або знак оклику. Наприклад, настала зима – розповідне речення. Коли вже буде справжня зима? Питальне речення. Зустрічаємо зиму – спонукальне речення. За емоційним забарвленням всі речення поділяються на окличні та неокличні. В кінці окличних ставиться знак оклику, в кінці неокличних ставиться крапка чи знак питання. Приклад неокличного речення – зимовий день. Приклад окличного речення – який чудовий зимовий день! За наявністю ствердження чи заперечення всі речення поділяються на стверджувальні та заперечні. Стверджувальні речення – це речення, в яких стверджується думка. Наприклад, на дворі йде лопатий сніг. Заперечні речення – це речення, в якому заперечується ознака чи явище дійсності. Наприклад, цього ранку ще не випав сніг. За наявністю другорядних членів речення всі речення поділяються на поширені та непоширені. У поширеному реченні є хоча б один другорядний член речення – означення, додаток чи обставина. У непоширеному реченні немає другорядних членів речення. Прикладом непоширеного речення є «іде сніг». Сніг, що робить, іде. Прикладом поширеного речення є «іде лопатий сніг». Сніг, що робить, іде, і сніг, який лопатий. За складом граматичної основи всі речення поділяються на двоскладні та односкладні. У двоскладних реченнях є і підмет, і присудок. Наприклад, настала зима. В односкладному реченні є лише підмет або лише присудок. Якщо в реченні є лише підмет, це речення називне, а якщо є лише присудок, воно може бути означено особове, неозначено особове, узагальнено особове, безособове. Прикладом односкладного речення є зима, крапка. Або холодна зима. Це також приклад односкладного речення. За наявністю всіх необхідних членів речення, всі речення поділяються на повні і неповні. Якщо зміст речення зрозумілий, наприклад, настала зима, то воно є повним. Якщо ж ви прочитали речення і воно недостатньо зрозуміле, ви потребуєте одного чи двох слів з попередньої частини складного речення, чи з попереднього речення, чи взагалі із ситуації, то воно є неповним. Наприклад, на заставці мого ноутбука новорічна ялинка, а на заставці ноутбука дочки Гринч. Також неповними є речення, якщо крім підмета є обставина місця, часу, причини. Наприклад, за вікном зима. Граматична основа речення зима. До групи підмета належить обставина місця, де за вікном. Обставина місця виражена прийменниково-іменниковою конструкцією. На місці пропущеного присудка можна поставити тире. Отже, це речення є неповним. За наявністю ускладнювальних елементів речення поділяється на ускладнені та неускладнені. Прості речення можуть бути ускладнені звертаннями, вставними і вставленими конструкціями, відокремленими членами речення, однорідними членами речення, уточнювальними членами речення. Наприклад, сьогодні чудова погода – неускладнене речення, сьогодні чудова погода – справжній подарунок зими. Це ускладнене речення, речення просте, ускладнене відокремленою прикладкою. Любіть українську, збагачуйте своє мовлення, пам'ятайте, що ви з України.